На старті нового сезону Суперліги волейбольний клуб «Решетилівка» вже презентував оновлений склад команди.
Цього сезону ми команду створили майже з нуля. Залишилось того з минулого сезону лише три гравці, а всі інші хлопці – це нові хлопці. Хтось вже тут був, когось хтось вперше. Є в нас і якісні досвідчені гравці, є і молодь, яка талановита, перспективна, яка вже наразі показує якісь гарні результати. Також в нас є три легіонера, це кубинці.
Гравці вже активно готуються до матчів Суперліги, тренування посилені, тактика, фізична підготовка, товариські матчі.
Готуємося в цілкому поступово, щоб мінімалізувати травми. Ну, помаленьку йдемо. Товариські ігри у нас пройшли відносно непогано. Ми, головна ціль їх була подивитися, над чим нам потрібно далі працювати, щоб покращити свою гру.
Волейбольний клуб «Решетилівка» розпочне новий сезон вже сімнадцятого жовтня грою із чернігівським «Буревісником».